Поки мажори їздять на дорогих авто, ходять у дорогі клуби, у Бучі військоматники вручають повістки робітникам просто перед кондитерською фабрикою. Працівники Ірпінсько-Бучанського об'єднаного міського військового комісаріату разом з міліцією приїхали до кондитерської фабрики, заблокували бусом виїзд фур з підприємства, зупиняли усіх, хто йшов на роботу, і всовували повістки. На кондитерці кажуть, що від призову не ховалися. Таким підходом обурені. Нагадаємо, нині триває шоста черга мобілізації. В Міністерстві оборони зазначають, повістки можуть роздавати де забажають, але дії військових перевірять.
Вони питали у людини прізвище, вписували це прізвище, не зважаючи на те, де ця людина зареєстрована, просто вручали, і було в якості ультиматуму поставлено, що сьогодні всі ці люди мають бути примусово доставлені до військкомату. Було заблоковано на декілька годин роботу підприємства. Виготовляється продукція харчова, вона не передбачає такого простою на жарі.
Законом України не визначено порядок вручення повісток. Будь-які випадки протиправних дій з боку, в тому числі представників районних військових комісаріатів, нами уважно вивчаються, проводиться службове розслідування.